Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фек. В цьому відеоролику я хочу тобі розказати про топову роздачу $50 та $50 за кожного запрошеного друга. Хочу почати з найголовнішого. Ми як зареєструвалися, спочатку проходимо верифікацію. Верифікація тут взагалі не важка, потрібно паспорт, або права, або загран. Далі, виписку з банку. Кажу зразу, загружайте виписку з банку на англійській мові. І буквально за 5-10 хвилин вам верифікацію приймають. Haru на цю роздачку, яка роздає $50 та $50 за кожного запрошеного друга. Робив я вчора, а кажу по факту зразу. $100 я вже вивів, вивід працює, в моєму телеграмі можна зайти, клікнути та подивитися, що гроші я вивів, і гроші через буквально 5 годин мені прийшли. Роздача похожа на Matrix Sport. Як хто пам'ятає, хто абузив Matrix Sport, там потрібно було лочити $300 на 7 днів, тут нам потрібно лочити $500 на 15 днів. А коротенько по факту, $50 нам падає на спот зразу, як ми морозимо своїх $500. Давайте коротенько пройдемося, як поповнити та поставити гроші в стейкінг, тому що є проблемка, де я промахався на $5 і мені потрібно було докидувати. А заходимо в депозит, поповнюємо в депозит в монеті в XRP, тут собі вибираємо любу монету, я перекидував XRP і рекомендую перекидувати XRP сюди вам. Далі, коли гроші беруть, нам потрібно зайти на swap. А тут нам потрібно буде обміняти XRP в USDT, тому що ми будемо ставити на стейкінг в USDT. Далі в нас тут є маркет і ліміт. Обов'язково звертаємо увагу і ставимо на ліміт, щоб не промахатися на курсі. Далі у вас тут буде баланс відображатися там 1000, 1050 XRP. А далі тут буде currency, нажимаємо USDT і тут буде USDT або XRP. Лишаємо USDT і тут потрібно буде вставити ціну. Заходимо на біржу Bybit, Binance, де ми купляли свої XRP і бачимо, по якій ціні ми купляли. І тут по тій самій ціні можемо ставити. Навіть можемо ставити чуть-чуть нижче, щоб вони швиденько продалися і ми поставили гроші в стейкінг. Тут важкого нічого немає. Припустимо, закидаємо сюди 503 долара, продаємо на 502, 501,50, там 1 долар втрачаємо плюс-мінус, але швиденько це все робимо. Далі заходимо на хрестик, у нас бачимо, що буде Tether USDT, а далі беремо Earn, переходимо і тут ставимо Start Earn Plus.
Переходимо і тут ставимо. Потрібно поставити під стейкінг. А так як я не можу підставити, буду просто показувати вам, тому що я вже поставив. Нажимаємо USDT, далі тут потрібно буде ввести суму 500 доларів, а далі тут у нас буде днів 360, напевне, або там 300. Ми забираємо і ставимо лише на 15 днів. Тут буде авто-реінвест. Обов'язково звертаємо сюди увагу, тут авто-реінвест ми виключаємо, нам не потрібно реінвесту і в цьому всьому роді. Бачимо, що за 15 днів нам накапає 7,20%. А далі нажимаємо інвестувати і ставимо їх на стейкінг. Переходимо назад і нам буквально за 2-3 хвилинки наші гроші 50 доларів капають в біткоін. Як робив я, щоб їх вивести? Заходив на свап, міняв в XRP і виводив XRP, так як комісія в XRP мінімальна. Як будете виводити в монеті біткоін, там комісія може бути 10-15 доларів. Це взагалі не вигідно, або навіть в ефірі, або в тезері, тому що в тезері тут є тільки мережа ERC20. Коротенько хочу доповнити, що не забуваємо, що всюди є свої ризики, всюди може бути скам, навіть тут, де ми поставили гроші на стейкінг на 15 днів, тут також може бути скам. Люди, в яких є тільки 500 доларів, які не готові ризикувати, ви обов'язково сюди не лізьте, тому що ця інвестиція не для вас і цей заробіток не для вас. Скам може бути в будь-якому випадку, так що будьте обережні. В мене є свобідний капітал, я зайшов, заробляю, поки роблю мультиаккаунт, вже собі зробив один мультиаккаунт, як бачите, мені капнуло вже 50 доларів. Виводжу, вивід все працює, буду чекати 15 днів і буду виводити ще своїх 500 доларів. По суті, це все коротко, по факту це було про роздачу Haru. Можемо ще зайти, хто не зрозумів, як поповнити і як зробити депозит, конвертацію і поставити в стейкінг. Заходимо в мій Telegram-канал, заходимо в коменти. В коментах я записав два відео, як обміняти XRP на Tether і як поставити на стейкінг.